Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні Східниця. Як бачите, в Східниці ще досить снігу. Трускавець, Борислав вже сніг розтопився, а тут ще снігу вистачає. Гірська місцевість. Йдемо зараз до джерела з содовою водою. Джерело два С, питьова галерея. Подивимось, скільки там людей, чи є черги, на якій стадії ремонт дороги, яку перекрили. Бачите, всі машини стоять тут. Далі ніхто не їде. Машини залишають на дорозі і люди йдуть пішки до джерела, або хтось тут далі трошки живе і також тут залишає своє авто. Людей на подвір'ях залишають. Як бачите, розкопали серйозно. І пишіть в коментарях, наскільки цей ремонт затягнеться. Я так думаю, що десь до року двадцять п'ятого точно. Якщо зимою починають, значить це надовго.
Пишеться до Різдва.
Так як цей міст, що веде на Кропивник. Вже два роки, можливо, і три вже пройшло. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Техніку пригнали серйозно, але в людей сьогодні вихідний. Ось ми вже біля джерела. Ці сміттєві баки біля галереї якось дивляться не дуже. Черги немає, галерея відчинена. Тут можна купити пляшечки для води.
Там мені на базарі один продає та продав, а казав, що
Люди возять все на санках, оскільки далі авто не їде. Східниця чудовий курорт. Бачимо. Змушений витирати камеру, оскільки падає дрібний дощ. Поезія мандрів, готель прямо. Досить цікаво виглядають всі карпатські ліси і засніжені.
В попередніх відео, друзі, я вже говорив, які ціни тут на новорічні відпочинки пропонують ті чи інші готелі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, в мене на каналі за минулий тиждень по Східниці є декілька відео. Йдемо ще подивимось в центр, на вулицю Золота Баня. Можливо, в Східниці вже стоїть ялинка. Людей зараз небагато ходять по місту. В таку пору року добре приїжджати сюди і відпочивати десь на гірськолижних курортах. Тут в Бориславі недалеко є Крутогір і Буковиця, де є підйомники і можна чудово покататися. Також можна в Славське з'їздити або на гірськолижну базу Плай. Будуть, напевно, укріпляти берег. Ну, роботи багато. І то по Східниці в декількох місцях порозмивали дороги. В Східниці дуже багато готелів, дуже багато санаторіїв. І також е, багато котеджів. Приватний сектор пропонує будиночки, квартири, е, кімнати. Дуже Східниця зараз розбудовується, будують всюди. Обов'язково колись треба заїхати зняти відео, де три сини та донька. Там п'ятизірковий готель, чотирьохзірковий готель, аквапарк, і там зараз біля них стільки вже набудували, що там вже буде ціле, ціле містечко. Можливо, будуть там десь і підйомники, це в горах. Бачимо праворуч, праворуч вулиця Шевченка, а ліворуч вже вулиця Зарічна. Переходиш ріку і все, вже вулиця Зарічна. Тут так прийнято, що і в селах різних, якщо вже за рікою вулиця, то її називали Зарічна.
Така, так само і в Східниці, з цієї сторони ріки вулиця Шевченка, з іншої вулиця Зарічна, і вона також дуже довга. Автобус чекає по місту Трускавець. Тут якраз як автостанція, але зараз автостанцію зробили на початку Східниці, там є. Тоді вони звідси їдуть ще туди, забирають там людей і тоді вже їдуть або в Трускавець, або у Львів. Бачимо, є супермаркет Спар тут. А колись тут була автостанція. Також є оздоровчо-відпочинковий комплекс Тустань. Тепер одна проблема, що якщо їхати в село Уріч, фортецю Тустань, то треба їхати об'їзною дорогою через Східницю, але там, там дорога жахлива. Є такі пам'ятники, як нафтусю несуть, а є такий ведмідь. Це вже вулиця Золота Баня, центральна вулиця тут. Тут на цій вулиці якраз завжди ялинку ставили. Тут дуже багато магазинчиків, також є ресторан Дольче Віта, є ще одна рукавичка, є готель-ресторан Шале. Велика кількість бутіків з спортивним одягом. І тут, до речі, дуже багато людей ходить в лижних костюмах. В Трускавці таке не зустрінеш, а тут дуже багато людей ходять так одіті. Тут завжди ялинка стоїть. А цього року просто поставили різдвяну шопку. А ялинки дві маленьких збоку.
Скоро будуть колядувати, скоро вже буде Різдво, Різдвяні свята. По селах колядують більше, ніж в містах. Будуть люди ходити колядувати на церкву, хористи. Ось це ресторан-готель «Шале» ліворуч. Ну і бачимо, тут є різні магазинчики, піцерії. Такі вже будиночки в такому швейцарському стилі, як в Альпах, з великим дахом. Є рукавичка і ресторан Дольче Віта. Великий торговий центр. Йдемо, друзі, зараз біля стадіону, спустимось, перейдемо на вулицю Шевченка. Там ще є один сувенірний ринок. І побачимо також церкву Петра і Павла. Тут літом сьомого липня на Петра і Павла праздник. Ну, цього року було ще сьомого липня, а на слідуючий рік, напевно, буде швидше, коли буде свято Петра і Павла. В Східниці колись був дуже розвинений е, нафтопромисел. Це вже вона пізніше стала курортом з мінеральними водами. А перед тим добували нафту. І тут усі ті такі дерев'яні двохповерхові будинки, це все будинки були побудовані для людей, які працювали на нафтовому промислі. Вже вулиця Шевченка. І тут ліворуч є сувенірний ринок невеликий.
А тут церква Петра і Павла. Там також є дитячий майданчик перед церквою, а праворуч стадіон. До війни ціле літо, і не тільки літом, і осінню було, і весною. Дуже часто звідси запускали повітряні кулі. Тут в Східниці навіть проходив фестиваль повітряних куль. Досить цікаво було. В залежності від вітру кулі розліталися і летіли до Трускавця, якщо вітер був в цю сторону. І в Трускавці колись було свято на День міста. Також фестиваль повітряних куль. Що, друзі, нагадую, кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Заходіть, дивіться, всім буду вдячний. Також на каналі є дуже багато вже відео з Трускавця, зі Східниці і не тільки, де можна відпочити. Заходьте, всім буду радий. Бачите, ми обійшли стадіон і прийшли знову до оздоровчо-відпочинкового комплексу Тустань. Східниця зручна, от такі всі знаки всюди є, куди на яку вулицю звернути, які готелі, які санаторії. Дуже легко все знайти. Що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім